Як виглядали фрукти і овочі до того, як люди придумали селекцію? Дуже хуйово. Моркви взагалі не було, то, блядь, якийсь корінь нахуй. Ну, взагалі там ти візьмеш ту моркву, і ти взагалі її навіть не відчуєш. Ну що то за корінь такий, блядь? Коротше, херня повна. Кавун був максимально неестетичний, він був такий цілий в руїнах якихось, і в нього не було такого, знаєте, як такого чіткого розрізу. Там просто такий максимально ужасний кавун. Ось ви його бачите. Просто добре, що зараз такого немає, бо це ужас. Його би неможливо було їсти, він прям дуже погано виглядає. Огірок взагалі був як кактус. Ви би поки дійшли до серцевини тої смачної, ви би всі би обкололись, кинули би той огірок і більше би його не купляли, бо то взагалі ужас. Банан взагалі був дряхлий, таке відчуття, що він просто спортився і все. Але колись то був нормальний банан. Ну, кукурузи взагалі не було. Кукурузи то взагалі якісь стручки, ну, взагалі фігня. Там немає що їсти взагалі, там як горошок якийсь, я не знаю. Ну це прям жах насправді. Баклажан взагалі на яблуко похожий. Блять, хоч лимон нормально виглядає, він хоч більш-менш адекватний якийсь на вигляд. Хоча взагалі справа там він виглядає як кукурудза. Хер його знає.